Глухар або як затягують справу проти свободівців. 18 березня народні депутати від партії «Свобода» Ігор Мірошниченко, Андрій Іллєнко та Богдан Бенюк переступили поріг кабінета очільника Першого національного. Побили керівника телекомпанії, принижували його та примушували написати заяву про звільнення.
Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Пиши, що ручка, пиши. Я тобі сказав. Бігом пиши.
Ти будеш брехати на
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам.
Недоторканість забрати.
Бігом пиши.
Майже 3 місяці тому Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу за фактом побиття виконувача обов'язків генерального директора Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова. Час спливає, а винних і досі не покарано. Вкотре ми написали запит до Генпрокуратури із проханням надати інформацію щодо стану розслідування справи. Натомість чергова обіцянка.
Допитано колишнього генерального директора Національної телекомпанії Олександра Пантелеймонова. От його покази перевіряються в рамках розслідування.
Також у ГПУ вкотре наголосили, що цю справу виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький взяв під особистий контроль. Та, як бачимо, минуло 3 місяці, а нічого не змінилося. Тож ми й далі пильно стежимо за справедливим розслідуванням справи.